Що, котики, прийшла вчити вас матюкатися англійською. Ви знаєте, що є слово "пляж", а є слово <laughs> "не пляж", так? І чим же ж вони відрізняються в вимові? Для цього вам треба знати, що є два звуки і, так? Один довгий, інший короткий. Якщо він короткий, це не значить, що треба слово просто якомога швидше вимовити. Це так не працює. Якщо він довгий, то він ідентичний до українського і. Звичайне просто і. От, наприклад, пляж, так? Beach. А якщо це матюк, ви маєте знати одну неочевидну штучку, я вам розкрию секрет. Насправді, коротке і в англійській звучить дуже схоже на українське и. Парам-парам-пам-па. Так, тому послухайте, зараз буду матюкатися. Bitch, bitch. А зараз буде пляж. Beach, beach. Тому давайте ми потренуємось матюкатись разом. Давайте я і потім ви. Bitch. Bitch. Більше на и схожий. Напишіть в коментарях, вийшло у вас чи ні. Ну і давайте ще кілька слів, де це може проявлятися. Ну не тільки ж поганому вас вчити, правда? Наприклад, leave – це йти, покидати, йти. Leave. Але жити – live, live, ive. Чуєте? Ive. Угу. Все, умнічки. І не забудьте підписатися, щоб отримувати більше відео про вимову.